У дві тисячі сотому році на території України проживатиме трохи більше п'ятнадцяти мільйонів людей. І це ще оптимістичний прогноз. Це не мої припущення. Такі заяви цьогоріч пролунали в ООН. Просто уявіть, населення приблизно п'ятьох таких міст, як Київ, це населення усієї країни. Ну або ж двадцять чотири людини на квадратний кілометр. Для порівняння, у дві тисячі двадцятому густота населення була сімдесят дві людини на квадратний кілометр. Тобто за вісімдесят років нас має стати втричі менше. Це не факт, це лише прогноз, який може і не справдитися. Однак чомусь він саме такий, геть для нас невтішний. Чому нас стає менше? Що робити, щоб Україна не втрачала своє населення? І до чого тут взагалі економіка? Про це все просто зараз. Ви дивитеся проект «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. За прогнозами демографів, людство зайшло у тривалий процес скорочення населення. Такий собі новий світовий тренд. Показник народжуваності вже впав нижче позначки у два і один. Це називається коефіцієнт фертильності. А саме вона означає природне відновлення населення. Простою мовою, якщо за рік в країні сто жінок народжують двісті десять дітей, то кількість населення не знижується. Але зараз для багатьох цей показник не те, що далекий. Він практично недосяжний у найближчому майбутньому. Давайте поглянемо на Китай. У другій половині двадцятого століття країна переживала справжній бейбі-бум. Кількість населення стрімко зростала, особливо на півдні країни, у великих містах. Тож тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого китайська влада, щоб зупинити перенаселення, ввела політику під назвою «Одна сім'я, одна дитина». За її порушення китайців штрафували або ж взагалі звільняли з роботи. І вже за тридцять років країна стикнулася з діаметрально протилежною проблемою. Населення почало танути. З дві тисячі дванадцятого почала стрімко скорочуватися кількість працездатного населення. Тож першого січня дві тисячі шістнадцятого влада ка ен ер скасувала політику однієї дитини. Всі чекали на справжній бейбі-бум, але він так і не стався. І зараз коефіцієнт фертильності у Китаї лише один і шістнадцять. І за прогнозами демографів, вже наприкінці двадцять першого століття у Китаї житиме лише вісімсот-дев'ятсот мільйонів людей. Тобто трохи більше половини від того, що було наприкінці двадцятого століття. І таке скорочення населення чекає на багато які країни.
Виняток – країни Африки, де за прогнозами демографів до дві тисячі п'ятдесятого року чисельність населення зросте вдвічі до двох з половиною мільярдів людей. Пояснюється це доволі просто. Населення Африки часто живе у бідності. Багато людей не мають не те що хорошої роботи, а й нормальної освіти. І як випливає зі звітів ООН, саме у таких суспільствах зазвичай стрімко зростає кількість населення. Інше питання, в яких умовах живе це населення. Але зараз ми говоримо лише про кількість. Якщо подивитися на демографічну динаміку у європейських державах за період тисяча дев'ятсот дев'яностий — дві тисячі двадцять третій роки, то можна побачити різке скорочення чисельності населення в країнах Балтії, України, Білорусі, Румунії, Болгарії, Молдові та на Балканах від мінус десяти до мінус тридцяти відсотків популяції. І тенденція набирає обертів. Те саме стосується і Росії. Там за останні три роки мінус два мільйони людей. Однак одна з найгірших ситуацій не лише у Європі, а й в усьому світі зараз – в Україні. Вдумайтеся, коефіцієнт фертильності у нас нуль цілих сім десятих, тобто сто жінок народжує сімдесят дітей. А для того, щоб населення не скорочувалось, вже не кажу про приріст, потрібно щонайменше втричі більше. До повномасштабної війни проти Росії цей показник становив один і два, що загалом також незадовільно. Однак зараз ситуація стає по-справжньому критичною. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні народилося сто вісімдесят сім тисяч дітей. І за різними даними це найменший показник за всю історію спостережень. Вдумайтеся, так мало дітей на території України не народжувалося щонайменше, увага, три століття. І це при тому, що і триста, і двісті, і сто років тому загальна кількість населення була менша, аніж зараз. Тут варто згадати, що населення України почало знижуватися після розпаду Радянського Союзу. За даними перепису тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тобто коли Україна була ще частиною Радянського Союзу, тут проживав понад п'ятдесят один мільйон людей. Далі Союз розпався, Україна здобула незалежність. Однак у перші роки було важко. Це були сумнозвісні дев'яності, часи невизначеності, дефіциту та шаленої інфляції. І більшість думали не про те, як народжувати нових людей, а про те, як прогодувати та одягнути тих, хто вже є. Наступний перепис населення, поки єдиний за часів незалежності, провели у дві тисячі першому році. За ним в Україні жило майже сорок вісім з половиною мільйонів людей, тобто на три мільйони менше, ніж дванадцятьма роками раніше.
В подальшому переписів не було, але були різні демографічні дослідження, і кожне давало невтішні результати. Населення скорочувалося. У червні дві тисячі шостого року уряд на чолі з прем'єр-міністром Юрієм Єхануровим затверджує стратегію демографічного розвитку на період з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. У тому документі йшлося про велику проблему, з якою стикнулася Україна.
На сьогодні демографічна ситуація в Україні перебуває у кризовому стані, ознаками чого є низький рівень народжуваності, зниження тривалості життя шістдесят вісім цілих дві десятих року, підвищення вірогідності смертності у чоловіків у працездатному віці близько тридцяти восьми відсотків, висока порівняно з розвинутими державами смертність немовлят і дітей віком до п'яти років, а також постійний масштабний міграційний відплив молоді, що негативно позначається як на чисельності та статево-віковому складі населення, так і народжуваності.
Уже в той час йшлося про масове поширення бездітності та однодітності. У двох із трьох сімей була лише одна дитина. Переважно саме через низьку народжуваність Україна за період з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі п'ятий роки втратила понад чотири мільйони населення. Серед причин цього називали економічну кризу, різке зниження доходів населення, невпевненість у майбутньому. Крім того, на народжуваність негативно вплинули руйнування системи дошкільного та позашкільного виховання, а також незадовільний стан репродуктивного здоров'я населення. Одночасно зі спадом народжуваності збільшувався середній вік нації. Зокрема, побільшало людей, котрим було шістдесят плюс років. Наприклад, у дві тисячі першому таким був кожен п'ятий житель України. Виходить, що пенсіонерів більше, а тих, з чиїх податків вони потім отримуватимуть пенсію, менше. Запам'ятайте це, ми пізніше до цього ще повернемось. Отже, про демографічну кризу в Україні знали давно і навіть нібито намагалися щось з цим зробити. Принаймні, от стратегію писали. Її основними завданнями були підвищення рівня народжуваності та розвиток сім'ї, поліпшення здоров'я, зниження рівня смертності та збільшення тривалості життя населення, регулювання міграційних процесів, подолання негативних наслідків старіння населення, демографічний розвиток регіонів. Ну а для людей який зазвичай найкращий стимул? Яка найкраща мотивація? Правильно, гроші. Ще дві тисячі п'ятого року допомогу при народженні дитини збільшили у десять разів – з вісімсот сорока шести гривень у січні до восьми тисяч чотирьохсот дев'яноста семи гривень з квітня.
І певний ефект був. Вже дві тисячі шостого року народилося чотириста шістдесят тисяч дітей, на тридцять чотири тисячі більше, ніж у рік до цього. Народжуваність зросла на вісім відсотків. Вже у дві тисячі восьмому році народилося п'ятсот десять тисяч дітей. Спрацювало, подумали у владних кабінетах. І вирішили ще гривнею стимулювати українців народжувати. Саме дві тисячі восьмого року провели чергове збільшення виплат. Там, крім цього, ще й ввели диференціацію по черговості народження. За першу дитину платили дванадцять тисяч двісті сорок гривень, за другу – двадцять п'ять тисяч, за третю – п'ятдесят. І певний ефект був. Здавалося, ось воно, люди народжують, ми перестаємо втрачати населення, але ні. Недарма ж у фонді ООН в галузі народонаселення вважають, що фінансовий стимул часто забезпечує позитивний вплив, але в довгостроковій перспективі неефективний. Та й впливає переважно на групи з невисоким рівнем освіти та з низькими доходами. Ось і вийшло, що вже з дві тисячі тринадцятого народжуваність знову пішла на спад. І забігаючи наперед, скажу, що вже ніколи до цього часу не зростала, бо з дві тисячі тринадцятого року країна почала заходити у новий вирій кризи. Так що знов було не до народжуваності. Чи дала стратегія, прийнята у дві тисячі шостому, якісь плоди? Судіть самі. За даними Державної служби статистики, станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні проживало вже трохи менше сорока трьох мільйонів людей. Тобто ще мінус п'ять мільйонів від показника дві тисячі першого року. Однак тут варто додати, що дані можуть бути неточні, бо, по-перше, це не перепис населення, по-друге, дані з Криму та частин Донецької і Луганської областей могли бути неточні, адже у ті часи почалася їх окупація Росією. Але хай там як, як бачимо, стратегія тоді не спрацювала. Населення України продовжувало зменшуватися, дітей ставало менше, пенсіонерів більше. А молодь їхала працювати за кордон. Перед пандемією коронавірусу кількість українських трудових мігрантів за кордоном доходила до трьох мільйонів. Протягом десяти років Україна була незмінним лідером за кількістю вперше виданих посвідок на проживання в Є С. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому такий документ отримали майже вісімсот сімдесят чотири тисячі громадян України. І це тридцять відсотків від усіх виданих довідок. Що було далі, ми знаємо. Ракетні обстріли, колони танків, знищення українських міст російськими військовими. І це було ще одним, тепер вже головним фактором, через який ми і дотепер втрачаємо людей.
Overall, what We can see that the Ukrainian population has declined by over ten million since the beginning of the war.
Населення України знизилося на десять мільйонів після початку війни. Це також демонструє масивну втрату людського капіталу, який є дуже важливим для відновлення і будівництва майбутнього України.
It also represents a massive loss of human capital that, as we know, is so key for the recovery and for building uh, Ukraine's future.
За даними Держстату, станом на перше лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто за три тижні до повномасштабного російського вторгнення, населення України було заледве більше сорока одного мільйона. Але це враховуючи на той момент вже окуповані Росією регіони. На підконтрольних же України територіях кількість населення оцінювалася у тридцять вісім з половиною мільйонів. Скільки нас зараз, достеменно невідомо. Адже як, наприклад, рахувати окуповані території? Тим більше, що їхня кількість змінилася з лютого дві тисячі двадцять другого. Що відомо точно, так це те, що війна забирає життя українців. Вони гинуть на фронті від ворожих куль та снарядів і у тилу від ракетних обстрілів і Б П Л А. Які ці цифри, поки не знає ніхто. І як би це цинічно не звучало, але загибель українців внаслідок бойових дій – це не єдині втрати населення під час війни. Адже ще є та категорія людей, яка виїхала з країни. За різними даними, станом на січень дві тисячі двадцять четвертого таких від п'яти до шести з половиною мільйонів. І тут є ще одна цікава цифра. У Є С нині вісімсот тисяч українських жінок віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Тобто саме тих, хто зазвичай і народжує. Коли ті, хто виїхав за кордон, повернуться в Україну, та і чи повернуться взагалі, прогнозувати не береться ніхто.
Якнайшвидше припинення бойових дій, воно буде на користь поверненню. Скільки повернеться? Я сподіваюся, що відсотків п'ятдесят, можливо, шістдесят. Навряд чи більше. Причому тут є ризик того, що якщо половина залишиться там, то а де буде відно... воз'єднання родин відбуватися? Тоді не в Україні, а за кордоном. Там, де діти, там, де дружина, там, де... І виникає питання, якщо там жінки, скажімо, від тридцяти до сорока, чоловікам скільки? Практично стільки ж.
Від того, коли закінчиться війна, залежить і те, який прогноз роблять українські демографи. Варіантів три. Перший прогноз оптимістичний. Війна завершується у дві тисячі двадцять п'ятому. За такого сценарію у дві тисячі сороковому в Україні буде тридцять один з половиною мільйон людей. Другий прогноз середній. Війна завершується у дві тисячі двадцять шостому і так вже у дві тисячі сороковому нас буде двадцять вісім і дев'ять мільйонів.
І третій прогноз песимістичний. Війна завершується у дві тисячі двадцять восьмому, так у дві тисячі сороковому нас буде двадцять п'ять з половиною мільйонів. Це все дуже приблизно і навіть перебільшено, якщо зважати, що через війну кількість населення може скоротитися ще на двадцять-тридцять відсотків у наступних десять років. Свої прогнози оптимістичні й не дуже дають і в ООН. За ними чисельність населення в Україні до кінця двадцять першого століття буде на рівні двадцяти мільйонів осіб. Це базовий показник. Оптимістичний – двадцять сім мільйонів, а песимістичний – дванадцять. Якщо говорити про демографічну структуру майбутнього, то з них десять мільйонів пенсіонери, до п'яти мільйонів дітей і дванадцять мільйонів економічно активне населення, чоловіки і жінки. З них сім мільйонів жінки і п'ять мільйонів чоловіки. З урахуванням існуючої динаміки після завершення війни на двох працюючих українців припадатиме по два пенсіонери та одна дитина. Для розуміння глибини катастрофи до війни у нас було сімнадцять мільйонів економічно активних людей, і країна відчувала проблему з необхідною кількістю платників податків. І тут проблема навіть не стільки в тінізації, як у тому, що у нас банально не було достатньої кількості потенційних платників податків фізичних осіб. А після війни буде десять мільйонів потенційних платників. З них два мільйони перейдуть на єдиний податок – ФОПи. Реальних платників мінус сплячі та сидячі на мінімалці буде менше п'яти мільйонів осіб. Тобто на одного реального платника податків припадатиме два пенсіонери і одна дитина. І значна частина цих людей працюватиме в держсекторі. Щоб спробувати зупинити зниження чисельності населення, тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого приймають стратегію демографічного розвитку України на період до дві тисячі сорокового року. Нічого не нагадує? Правильно. Це щось дуже схоже на те, що прийняли у дві тисячі шостому. За даними цього документу, станом на серпень дві тисячі двадцять третього року в Україні було тридцять шість і три мільйони осіб, із них тридцять один з половиною мільйон на підконтрольній території. Крім того, Україна вже входить до числа країн з високим середнім віком населення. Майже вісімнадцять відсотків люди шістдесят п'ять плюс років. І це старіння нації прогресуватиме. У дві тисячі тридцять п'ятому році, як очікується, в такому віці буде кожен п'ятий. Як і в дві тисячі шостому, так і зараз у документі пропонуються кроки, які могли б зупинити скорочення чисельності українців. Це створення умов для підвищення народжуваності, підтримка сім'ї, зниження рівня передчасної смертності, забезпечення міграційного приросту населення і так далі. Словом, як казав другий президент України Леонід Кучма, це ж було вже. Ось тільки тоді ще був фінансовий стимул, а зараз в умовах масштабної війни, коли економіка зруйнована, а всі гроші йдуть на армію, це вже зробити нереально.
Щоб чисельність населення не скорочувалася, треба, аби сто жінок народжували двісті десять — двісті двадцять дітей. У наших умовах краще двісті двадцять. Тоді чисельність населення буде більш-менш стабільною і не буде скорочуватись. В нас на початку Великої війни цей показник був на рівні сто шістнадцять, тобто ще тоді було дуже мало. Зараз, здається, іще менше, але ми цього не знаємо достовірно. Чи зможемо ми підвищити народжуваність в ідеалі до двохсот двадцяти дітей на сто жінок? Насправді, жодній західноєвропейській країні це не вдалося. У них також народжується менше, але я вважаю, вийти в Україні на рівень десь у сто вісімдесят – це цілком реально.
Попри війну, зруйновану економіку і стрімке зниження кількості населення, Україна і далі прагне вступу до Є С і НАТО. Але чи чекають там на нас? Давайте подивимося з точки зору демографії. Щодо Євросоюзу, десять мільйонів нинішніх українських пенсіонерів при середній європейській пенсії у п'ятсот євро – це шістдесят мільярдів євро на рік тільки на пенсійне забезпечення, плюс витрати на інфраструктурне вирівнювання. Є С доведеться витрачати зі своїх фондів на Україну щорічно до вісімдесяти мільярдів євро лише для досягнення регіонального вирівнювання середніх пенсій та якості інфраструктури. Свого часу Польщі на рік платили до десяти мільярдів євро. Не здійснювати регіональне вирівнювання в Є С не зможуть, оскільки в Євросоюзі з'явиться країна з середньою пенсією у сто євро на місяць, що саме по собі неприпустимо. Схожа ситуація із НАТО. Якщо до середини сторіччя за одним із демографічних сценаріїв у нас залишиться двадцять мільйонів осіб, з них десять мільйонів пенсіонерів та два мільйони дітей, то населення у віці вісімнадцять шістдесят років складе вісім мільйонів, чоловіки та жінки приблизно порівну. Мобілізаційний потенціал до чотирьох мільйонів осіб, реально до п'ятисот тисяч. Це в рази менше, ніж зараз. Тобто замість потенціалу НАТО отримує величезну територію, яку доведеться захищати від небезпечного супротивника. Геополітична географія у цьому контексті перетворюється з переваги на географічне прокляття. З іншого боку, якщо б Україна продемонструвала успіхи у репатріації населення, відновленні демографічного потенціалу та у зростанні економіки, В В П вище п'ятисот мільярдів доларів, така країна, аналог Польщі, була б цікава для блоку НАТО, адже посилила б потенціал блоку, а не послабила. Тобто для вступу в НАТО нам необхідно стати економічно та демографічно сильними. Тоді наше географічне положення перетвориться на географічне благословення.
Скільки нас буде вже за кілька десятків років? І хто будуть ці люди? Пенсіонери чи молодь? Скільки українців повернеться додому після війни? І чи повернуться вони, якщо бойові дії триватимуть роками? Так багато питань і так мало відповідей, але точно відомо одне – виживе країна чи ні, залежить від того, чи житимуть у ній люди, а не від кордонів, які відділятимуть від інших країн безкраї та безлюдні території. Це була «Економіка війни». Залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал.